Випадки домашнього насильства. Два ножових поранення зафіксували медики екстренки на Павлоградщині. Під час сварки чоловік поранив ножем свою дружину. Постраждалу госпіталізували до Павлоградської лікарні інтенсивного лікування у стані середньої тяжкості. Наступного дня бригада знову виїхала на схожий інцидент. Цього разу ножове поранення плеча отримав чоловік від колишньої дружини. Медики надали йому необхідну допомогу та доставили у стані середньої тяжкості до Першотравенської міської лікарні. У обох випадках були ножові поранення, спричинені на тлі вживання алкоголю.
Шахраї маскуються під Укрпошту, надсилають від її імені ес ем ес чи повідомлення в месенджерах з інформацією про нібито посилку, повідомляє Центр протидії дезінформації. Для її отримання просять оновити адресу доставки через посилання. Насправді це фішинг, мета якого – вкрасти особисті дані. Укрпошта офіційно заявила, що не надсилає повідомлення з незнайомих номерів. Наявність зайвих ком, тире чи дивних символів – ознака шахрайства. Не переходьте за підозрілими посиланнями і не вводьте своїх даних.
В Україну доставили сто сімдесят тисяч доз вакцини Б Ц Ж для немовлят, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Її закупила та доставила ЮНІСЕФ. Вакцину зберігають на національному складі, після чого розподіляють медзакладам країни. Щеплення Б Ц Ж роблять на третій-п'ятий день життя. Якщо дитина не була вакцинована в пологовому, щеплення можна зробити пізніше, після консультації з лікарем. Це важливо, бо туберкульоз немовлят має важкий перебіг, уражає внутрішні органи – печінку, нирки, кістки та мозок.
Особа, яка проходить оцінювання повсякденного функціонування, має право запросити представника для допомоги або консультацій. Це може бути лікар, адвокат, законний представник, реабілітолог, соціальний працівник чи інші фахівці, залежно від того, як організоване оцінювання. Для цього людині потрібно подати заяву у довільній формі та надати копію документа, який підтверджує права її представника. Оцінювання повинна проходити сама особа, за винятком випадків, коли розгляд проводиться без її особистої присутності. Представник може допомагати, відповідати на запитання, але не має права перешкоджати оцінюванню.
У дві тисячі двадцять п'ятому році до програми «Доступні ліки» додадуть нові препарати. Відповідне рішення прийняв уряд. До списку додадуть понад тридцять нових діючих речовин для лікування хвороб серця, ендокринної, нервової, очної систем, ревматологічних та дитячих інфекцій на понад шість мільярдів гривень. До програми долучаться понад п'ятсот тисяч нових пацієнтів.
Зокрема, у серпні додадуть препарати для лікування тиску, набряків, гіпертензій та анемії, у тому числі для вагітних. З жовтня для гормональної терапії раку молочної залози. З липня всі аптеки зобов'язані приєднатися до програми. Препарати за є-рецептом можна отримати безкоштовно або з доплатою у понад шістнадцяти тисячах аптек. Вже видано сімдесят шість мільйонів рецептів для п'яти мільйонів пацієнтів. Перевірити, чи включений препарат до програми «Доступні ліки» можна через чат-бот «Спитай Гриця» у Telegram чи Viber. В одному з ліцеїв Павлограда для школярів організували виставку тваринок.
Я бы хотела себе тоже взять.
Був у нас зустріч з нашими давніми друзями і партнерами Павлоградським еколого-натуралістичним центром. Ми з ними давно товаришуємо, співпрацюємо і в рамках екологічного марафону ми запросили їх сьогодні на зустріч. Вони сьогодні привезли друзів, твариночок. Діти з нетерпінням чекали. Це учні початкової школи і п'ятих-шостих класів.
Задля безпеки захід провели в найпростішому укритті закладу. На виставці представили найрізноманітніших тваринок – від крихітних мишенят до кролика та суриката.
Ми привезли сюди гризунів, привезли птахів, привезли молюсків, привезли суриката. Ну, тих тварин, які більш-менш холод переносять, тому що, наприклад, тих же ящірок, рептилій ми не брали.
Найбільшу увагу дітей привернув саме сурикат.
З ним менше всього знайомі люди. Живе в пустелі Калахарі в Африці, і такий він спілкування дуже полюбляє, причому як з особинами своєї, своєї такої общності, да, і так і з людьми, тобто спілкується залюбки.
Для багатьох дітлахів це була перша зустріч із такими тваринами, і найбільше захоплення викликала можливість потримати звірят на руках.
Нам привезли різноманітних тваринок, нам розказали про них, дали нам змогу пощупати, подержати, та мені дуже сподобалось. Мені сподобався сурикатик.
Хотіла б собі такого?
О, да.
Дітей, яким організували виставку, еколого-натуралістичний центр запросив до себе на екскурсію. У центрі вони зможуть побачити ще більше різноманітних тваринок. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Разом із весною в Україну повернувся сезон кліщів. Він починається, коли ґрунт перегрівається до плюс п'яти, плюс семи градусів. Кліщів можна зустріти в парках, лісах, посадках.
Переважно в траві та кущах. Щоб захиститися від них, треба обирати світлий одяг. На ньому кліща легше помітити. Штани заправляти в шкарпетки, використовувати аерозолі з репелентом, оновлюючи їх кожні шість годин. Ходити лише протоптаними доріжками, уникати чагарників і сухої трави. Після прогулянки фахівці радять струсити одяг, ретельно оглянути себе. Якщо гуляли з домашнім улюбленцем, перевірити і його. Кліщі можуть передавати хворобу Лайма – серйозне інфекційне захворювання, яке вражає шкіру, суглоби, нервову та серцево-судинну системи. Симптоми можуть маскуватися під інші хвороби, а в запущених випадках призводити до інвалідності. Ймовірність підхопити інфекцію після укусу зараженого кліща близько двадцяти шести відсотків, нагадує головна інфекціоністка України Ольга Голубовська. Нагадаємо, у Павлограді обробка парків від кліщів проводитиметься з п'ятнадцятого до сімнадцятого квітня. Мешканців просять бути обережними та утриматися від відвідування зелених зон під час обробки, а також впродовж сімдесяти двох годин після неї. Посівна в Україні відстає через похолодання, повідомляє Мінагрополітики. Через холодну погоду цьогорічна посівна кампанія фактично зупинилася на тиждень і відстає від минулорічної на двісті тисяч гектарів. Попри затримку, загальний план тринадцять мільйонів гектарів буде виконано. Кампанія відновлюється і триватиме цілодобово, повідомив перший заступник міністра аграрної політики Тарас Висоцький. За його словами, похолодання не вплинуло на виробництво борошна, хліба та продукцію тваринництва. Станом на одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року вже засіяно понад один мільйон гектарів ярих зернових і зернобобових. У Павлограді відбувся відкритий чемпіонат з боксу, приурочений вшануванню пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Зубенка.
Для міста це важлива подія, особливо важлива для людини, яка творила історію в місті Павлограді, історію спорту. Окрім того, що він був чудовим спортсменом, як сказала ведуча, він виховав багато поколінь спортсменів, ми їх всіх знаємо. І на його результатах продовжується робота по вихованню дітей, по навчанню спорту, боксу, а спорт – це культура.
Його справа продовжує своє життя, і ми це бачимо.
На чемпіонаті були присутні представники з міст і селищ усього регіону – Павлограда, Тернівки, Першотравенська, Синельникового, Кам'янського, Дніпра та Іларіонового, а також учасники з Броварів.
Вік у нас дві тисячі одинадцятий, дві тисячі дванадцятий, дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий. Это малыши. Ну, я надеюсь, будуть яскраві бої і дуже, ну, хороші бої будуть.
У чемпіонаті брали участь представники наймолодшої категорії. Після бою на рингу вони поділилися своїми враженнями.
Скажи, будь ласка, це твої перші змагання?
Ні.
Ні? Ти вже брав участь в інших?
Так.
А як тобі сьогоднішні змагання? От ти вже був на рингу.
Дуже, дуже класно.
Дуже класно, сподобалось?
Так.
Як тобі твій суперник? Складно було?
Ні.
Учасники змагань не просто вийшли на ринг. Вони продемонстрували стійкість, силу та вшанували пам'ять видатного тренера. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Павлоградські спортсмени здобули перемогу на чемпіонаті України з кікбоксингу ВАКО, що проходив у місті Біла Церква.
Доведіть, що ви сильні, і хай переможе найкращий та витриваліший. Давайте підтримаємо оплесками всіх учасників.
У підсумку вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Богдан Ситник та Гліб Мазур вибороли дві золоті медалі. До плюс двадцяти трьох градусів. В Україну йде майже літнє тепло. Синоптикиня Наталка Діденко прогнозує по-справжньому теплий передвеликодній тиждень. Заморозки припиняються, ночі теплішають, а вдень стовпчики термометрів сягатимуть плюс чотирнадцяти, плюс двадцяти градусів тепла. До кінця тижня температура зростатиме, погода буде м'якою і комфортною. На Великдень двадцятого квітня в більшості регіонів сонячно та сухо. Вночі плюс сім, плюс дванадцять градусів тепла, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три з позначкою плюс. Передвеликодній тиждень – час очищення, любові та віри. Тож Діденко закликає навести лад довкола та у собі.